Дні перемог,
І в дні поразок, і в дні сумні
щасливі дні, ідем з дитинства до Тараса.
Несем думки свої земні.
Ми вас любимо, Тарасе Григоровичу.
За те, що ви не член спілки письменників,
Не лауреат Шевченківської премії.
За те, що ви не депутат Верховної Ради,
За те, що в президіях не протирали брюк.
За те, що дорога до вас ніколи не заросте бузиною.
За те, що ви українець.
Любов – це золота сторінка в житті кожної людини. Стільки ніжних і ласкавих слів придумали поети для того, щоб висловити свою палку любов до рідного краю, до матері, до нареченої. Кохання – це внутрішній світ, який окриляє людину. Це казка, світлий сон, це тихе сяйво, яке лишається з людиною на усе життя.
Ніжній Боже, на землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не давай.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Ось прийде Оксаночка, скажу їй, ти моя зіронька. Ось, іди сюди, Оксаночка, щось тобі скажу.
Ну, що?
Та йди вже ближче.
Та я й звідси почую.
Знаєш, я кидаю театр та йду в Лисянку.
А чого? Не помирили?
Ні, не те. Буду там учитись на маляра.
О, а так годі вже на Кобзаря підеш на маляра?
Ну, років зо два буду маляром.
А що це таке? Маляр?
Як що? Що схотів, те й намалював. Схотів дерево, схотів хату, а схотів козака.
Ти бач, он воно що?
Ось зароблю грошей, поставлю хату з віконницями. Віконниці розмалюю ліліями або барвінком. А на дверях, е, козака змалюю.
На стіні. Тебе змалюю, та й буду дивитися на тебе.
Бідний ти, Тарасику, та й сорочка в тебе не біла.
А ти знаєш оту пісню? Ой, зійди, зійди, зірко моя вечірня.
Ну, то й що?
Зіронька, то це ти.
Як це прирівняв? Чим же я до неї подібна?
Гарна ти, немає кращої за тебе.
На всю Кирилівку?
І на всю Кирилівку, і на весь білий світ.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом лиш верболози, лози зелені. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом лиш верболози, лози зелені. Весна, явір зеленіє. Весна, явір зеленіє. Весна! Тече вода із гаю та попід горою, клопочуться качаточка з бурим осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить прядку, розмовляє з дітками своїми. А качечка випливає з качуром за ними, ловить прядку, розмовляє з дітками своїми. Весна, явір зеленіє. Весна, явір зеленіє. Весна!
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом них верболози, лози зеленіють. Весна, явір зеленіє. Весна, явір зеленіє. Весна!
Так нічого і не вийшло з того кохання. Але я не забуваю свою Оксаночку і пишу про неї в своїх творах.
Породила мене мати у високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною водою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Та попливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється, не моїми кров сльозьми, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Єдина, хвилі, мої хвилі, приєднайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєднала з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька. Дніпро плинула, як плинула, а лози мов тихо до хвилі. Вийшла мати погуляти. Не спиться в палатах? А, пана я нема не вдома. Ні з ким розмовляти.
А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як примовляла. Та й байдуже. Пішла собі у палати спати. Та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як заспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали. Грались, лоскотали, поки першу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зірка ясная, і на небі даль малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає. Засипали морями, непомітна зірка вогняна, вільна душа летить, і співай світи, і заграє барвами рідна земля. Загубився місяць за хмарами, і на небі сонце шукає. Ой, на
А що як спробувати написати олією автопортрет? Кажуть, самого себе малювати найважче. Ніби й знаєш себе добре, а спробуй передати на полотні свій характер, настрій, показати усе те, що у тебе на душі. Овал. Упевнено прокреслив на мольберті. Овал, немов за спиною обвал. Там крижана, жахна присутність смерті. Овал. Але перейдено межу. Із небуття у новоріччя волі. Прощайте, скруті долі антресолі. Він виривається із віражу. Вчорашній раб на полотно нужденне обрушується молодісті шквал, кріпацтво, смерть. Це все таке буденне. Писати моє свято! Свято в мене! А свято не вміщається. Овал. Повертайтесь, мої автопортрети!
Той дитячий, написаний вуглем на клуні, той несміливий, зухвало дарований на дзюні, той у Вільні розтерзаний Енгельгардом, той Сошенкові вручений з болісним жартом, той для брата Микити, як воля в конверті, той, що юних сестер причарує до смерті, той веселий і в'їдливий, бо наче серце, той, де бритва в руці блискотить дотепер ще. Як багато картин створено, а скільки ще не написано. Хотілось більше написати і про красу рідного краю, про людей, які живуть на Україні, а краще заспівати.
Зац... Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, гей, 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 цілує, вітає, гей, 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 цілує, вітає. Раю серце лізе, ми в церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем, сказав би я правду, та що з неї буде? Ми рано від Бога благаєм, гей, я, гей, гей, я, гей, від Бога благаєм, гей, я, гей, я, гей, від Бога благаєм. Раю серце лізе, а ми в церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем, сказав би я правду, та що з неї буде, самому завадить, а бабам та людям однаково буде.
Садок зелений, хатка біла, як на картині бачу це. Лунає пісня солов'їна, сім'я вечеряти йде. За полем сонечко сідає, так любо, тихо навкруги. На світі кращого немає, ніж милий край мій дорогий. Так змалював тебе Шевченко, любив тебе, як я люблю. Він був художником, поетом, він оспівав красу твою.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Зачарована, сумна, засинає далина у неба на руках. Ми на березі ріки, б'ються хвилями роки, то є ріка життя.